Хто? Ми. Привіт. Щось пила? Ні. А ну кажи. А ну дихни.
Як на мене тато галакав.
Сварився на тебе?
Так.
Приїхав, накричав на мене і поїхав. Вообще, це нормально? Що таке? Що таке, доць?
Мам, ти прикалуєшся?
Ігор, давай розкажемо, як ми познайомилися. Відтоді все так якось е, швидко все закрутилося.
Ага, завертілося.
Закрутилося, завертілося. Ти радий?
Дуже.
Йо, та я бачу, який ти радий.
Ну.
Я тут вже. І вернуся вже до вас з туторіалом на макіяж. Ну що?
Були в нас складні часи. З тим всім десь замовчуванням, щоб когось десь щось не обідати, чи щось не сказати. Ми два рази мали розводитися.
Тобто була нечемна, мене не слухала.
Ми на третю замовляйте.
Сніданки чи- чи е, є нормальне меню?
Лише сніданково.
Терез, ну не вибагай уже.
Ну що не вибагай?
Що ти вибагаєш?
Просто замерла е, дитинка і все. А, а дурне, розумієш, б'є, аб'юзить.
Ну, Це значить не любить.
Ні, та як? А любить понад життя, аж переслідує.
Ні, не хочу.
Тереза, від того ж ти пізно встаєш.
Массімо, іди вдівайся. Давайте, ідіть мийтеся, ідіть. Принчипеса, давай.
Все, я сплю.
Пецики, ви що гоните чи що, діти? Якби я спала, та ви б ніц не мали, діти, ну. Ідіть збирайтеся, бо то вже по дев'ятій десять, давай.